Всем привет, ребята! З вами я, Коля Майнкрафт, і сьогодні я вам покажу, які в мене є моди. Ну, я не всіх відео я їх використовував. В моєму першому відео, де я строїв отель пісочний. Ви маєте подивитися і поставити лайк обов'язково, і підписатися на мій канал. Так, дивіться, ми зараз. У мене є три таких мода. Є мастер для Майнкрафту Пі. Ну і ще два таких моди, як бачите. Заходимо в мастер для Майнкрафту Пі. Такого воно має виглядати. Так, заходимо, і тут, ребята, багато чого є, багато яких карт. Новий. Карти. Будь-які карти, ребята, будь. Будівлі. Дивіться, це просто капець який прикольний. І це на картах. А аддони. Це теж якісь типа моди. Да-да-да, ребят. Текстури. Да, улучшені. І, ребята, скіни. Тут будь-які скіни, але це ще не все. Так. І сіди. Бачите, це біоми, дерева, ну, деревні. Це вообще прикольні. Ну окей, давайте я вам покажу зараз скіни. Це саме найлучше. Дивіться все. Монстри. Кстати, ребята, зараз у мене отакий вот скін. Да, ребята. Хто не бачив, переходьте на мій канал і дивіться моє відео. Такий в мене скін. Так. Тут монстри є. Ну, якщо мене дивляться дівчата, дівчата, це для вас скіни такі. Хлопці, це такі скіни є. Да, прикольні. Персонажі навіть є. І герої. Чоловік-павук, собака, Железный голем, Железна людина, Дедпул, Сонік і так далі. Ігри є, як бачите. Є і тварини навіть. Хто любить тварин, можете заходити і брати. Такі прикольні. Є військові, є Стів алмазний, є якийсь защитник, є такі в рілі військові, депутати, охранники, навіть маньяки, вообще прикольно. І роботи ще є.
Камуфляж. Хто хоче знімати якісь, ну, наприклад, ну, не знаю, хто любить знімати всякі там тролінги чи що, оце для вас. Все, тут все. І чорне, і листя, і сніг, лава, бедрок. І є такий шоколадка. Сундук, земля, багато чого, коротше, є. І хто фанат аніме, це теж для вас. Ну, коротше, аніме багато кого є. І інше. Ну, коротше, ребята, скіни вообще топові, самі найлучші, можна сказати, і карти. Так, давайте зайдемо тепер в. Ну, бачите, збоку в мене тут. У мене це стара версія моду, а це біля майстер для Майнкрафту Пі знизу перед ним. Це улучшена версія. Так, заходимо в улучшену версію. Такс, такс, такс. Загружується і. Во. Бачите, ребята, це от дуже прикольно. Тут такі во моди є. На кухню, оце на все моди є. Ну, тут моди багато нічого є. Це типу улучшена версія, тут багато, багато чого є. А в старій версії там навіть, я вам зараз дещо покажу. Оце саме найперше, це добавили. Типа, його ще, я коли його скачав, його ще не було, а його добавили. Ну і інші всі оті. Ребята, скачуйте зараз, фоткайте, ставте на паузу і заходьте в Майнкрафт і грайте з цими модами. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був Коля Майнкрафт. Всім пока-пока.